Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі вихідні дні. Далі в ефірі вітаю усіх, хто приєднався. Двохрічна дитина отримала тяжкі опіки обличчя та тіла через полум'я із домашнього котла. Хлопчик нині в тяжкому стані в лікарні. З ним мама. Дитина потребує не одну операцію із пересадки шкіра. Потрібна родині допомога. Із тяжкими опіками обличчя, тулуба та ручок в обласний опіковий центр привезли маля. Хлопчику ще немає 2 років. Він в тяжкому стані.
Дитина поступила в важкому стані з опіковим шоком третього ступеня. Опік стався полум'ям.
Мама Світлана розповіла, як сталася ця біда. Вона відійшла лише на якусь хвилину. Дитина в той час підібралася до котла. Раптом неймовірний плач. Владик вже горів.
Долі секунди я чую, що він плаче. Я зразу ж біжу, думаю, може, йому щось погано, бо він зривав там чи що. Прибігаю в кімнату, його нема в кімнаті, біжу в спальню, нема. Прибігаю на кухню, а він просто стоїть посеред кухні і горить. Я бачу, як шкірочка його згоряє на лиці. Я руками почала здирати ту кофточку з нього.
Як хлопчик отримав такі страшні опіки, жінка не розуміє й досі. Ймовірно, він пішов на кухню і там загорівся від працюючого котла.
Так я здирала кофточку з дитини, рятувала свою дитину. Я здирала, горіло воно, я тушила руками, потім вже рушничком я вхопила і його потушила. Це 30 секунд длилось, не більше, все.
Найстрашніше, говорять медики, вже позаду. Влад хоч у тяжкому, але стабільному стані. Але головне, що надія на життя та одужання є.
Я просто прошу, щоб всі молили, щоб він жив, і все, щоб молилися. І ми молимося. Я вірю, він буде жити.
Далі історія, яка шокувала просто всю область. На полюванні селянин наставив рушницю в обличчя свого товариша та вистрелив. Вижити шансів не було. Сільські фельдшери лише констатували смерть. Від голови загиблого майже нічого не лишилося. Його вбивця вже під вартою. Чи буде він доводити свою невинуватість, ще невідомо. У Сварицевичах, що на півночі області, Дубровицький район, четверо друзів пішли навполювати качку. Чоловіки сіли пообідати, але щось пішло не так в розмові, а поруч була зброя. 30-річний чоловік, довго не думаючи, наставив дуло просто в обличчя односельцю. За мить всі почули постріл.
Зрозумівши, що трапилося, пораненого чоловіка мисливці самотужки повезли до місцевої дільничної амбулаторії. Утім, фельдшер лише констатував смерть селянина.
У лікарському свідоцтві про смерть вказано, що смерть наступила через множинні переломи черепа, лицевих кісток з руйнуванням стовбуру головного мозку. У той же день поліцейські затримали стрілка, зброя у нього була вилучена і з'ясувалося, що вона без реєстрації, та номери рушниці знищені.
У Рівному негідник поглумився над пам'яттю Героя Небесної Сотні. Він цинічно закидав яйцями пам'ятну дошку Герою Небесної Сотні Олександрові Храпаченку. Свідок події повідомив патрульних та сам кинувся затримувати негідника. Але той вирвався і втік у невідомому напрямку. Але копи його все ж таки розшукали. Яку відповідальність понесе цей чоловік, будуть вирішувати в суді. Найвірогідніше, йому загрожує стаття за дрібне хуліганство.
60-річного громадянина, який, ймовірно, осквернив пам'ятну дошку, доставили в міський відділ поліції для з'ясування усіх обставин події.
Величезна вантажівка з трубами для буріння злетіла в кювет та перекинулася. Водій якось вибрався із салону та покликав допомогу. На місце інциденту виїхало відразу кілька спецавтомобілів рятувальників. Більше 6 годин тривала ця операція діставання фури на автотрасу. Для цього використовували найпотужнішу інженерну техніку. Чим закінчилася ця історія? Далі в сюжеті. 30 тонн труб для бурління свердловин у вантажівці вилетіли в кювет. Водій фури за дивним збігом обставин втратив контроль над транспортом. Авто з'їхало з проїжджої частини та перекинулося. Зупинялися водії, які проїздили повз. Перевірити, чи живий кермувальник. На щастя, він лишився неушкоджений.
Рятувальниками було прийнято рішення для підняття вантажівки застосувати 75-тонний автокран з пожежно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС області. Діяти потрібно було максимально обережно, адже цінний вантаж був надзвичайно крихкий і під дією найменшого удару міг пошкодитися.
Рятувальна операція складалася із трьох частин. Перш за все потрібно було від'єднати машину, що лежала на боку від причепа. Ну а далі від'єднати вже контейнер з вантажем, а тоді обережно підняти сам вантаж. Усе тривало майже 6 годин. 15 чоловік особового складу рятувальників і 3 одиниці спецтехніки були залучені. Цінний вантаж пошкоджень не зазнав. Безпеку дорожнього руху на час проведення складної рятувальної операції забезпечували співробітники поліції. Я зичу вам хорошого початку робочого тижня та віру у власні сили. До зустрічі в ефірі. Зачіска ведучої від мережі салонів Тетяна. Рівне, вулиця Академіка Грушевського, 77, вулиця князя Романа, 4, проспект Дозорцевої. Телефон для запису 096 389 0004. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.